Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти точно не просто втомилася чи трошки набрала вагу. Мене звати Lesya Tarnopolska, я health coach, практичний досвід 10 років. І в цьому відео я тобі допоможу розібратися, чому жовч стоїть, залізо не засвоюється, феритин залишається низьким, енергії не додається, і навіть якщо ти приймаєш препарати заліза. Дуже часто корінь проблеми у жовчному відтоку, роботі ШКТ і білковому обміні. Якщо ви помічали в собі такі симптоми, як задишка, втома, здуття, нестійкий стілець, висипи на шкірі, небажання їсти жири або постійні спазми, це відео точно для вас. Я працюю з жінками, які вже пройшли купу аналізів, але так і не знайшли рішення. Сьогодні я поясню ці процеси, пов'язані між собою, і як через правильне очищення, підтримку організму змінюється якість життя. І ні, справа не лише в залізі. Часто головна причина криється глибше, порушується ж відтік жовчі та забруднений кишечник. Бо якщо жовч не виходить, не засвоюється жир, не перетравлюється білок, не засвоюються мінерали, в тому числі залізо, яке формує рівень феритину. І навіть якщо ти їси правильні продукти, чи приймаєш БАДи, чи препарати, вони можуть просто не працювати. Організм не засвоює те, що має, бо переповнений токсинами або ж заблокований постійними процесами. Саме тому я працюю через комплексний підхід концепції здоров'я. І це не про одну чарівну пігулку, це про покрокову програму, яка включає м'яке очищення організму, антипаразитарну програму, відновлення мікрофлори, запуск відтоку жовчі і, звісно, корекцію харчування. Це не страшно і це не важко, і це працює вже на тисячах жінок, які пройшли зі мною цей шлях. Все дуже чітко, продукти перевірені, я пояснюю кожен етап, абсолютно безпечні натуральні програми. А головне, супровід зі мною безкоштовний. Я не консультую на відстані, я вас веду за руку тих, хто готовий. Але працюю тільки з тими, хто справді хоче змін, хто готовий вкладати у своє здоров'я хоча б 150 гривень на день, готувати прості страви, пити воду і головне слухати своє тіло, а не тільки таблетки. Якщо тобі це відгукується, напиши мені прямо зараз в Instagram чи Telegram, під цим відео будуть посилання. Я задам декілька уточнюючих запитань і підберу тобі індивідуальну програму. А далі ми почнемо твій шлях до легкості, до енергії, до здоров'я зсередини. Ти не одна і з тобою точно все в порядку. Просто тіло давно просить допомоги, і воно може віддячити тобі за турботу дуже швидко. Тому пиши мені і почнемо вже зараз.